Новий тиждень, нові виклики та можливості для нашої команди. Ми поступово набираємо обертів, стаємо сильнішими та все частіше святкуємо перемоги. Попереду серйозний суперник. Футзальна команда Тужилів – одна з лідерів нашої групи А. У наших хлопців завжди непростий графік. Багато з них виступають за різні клуби, тому і віддача на полі стають ключовими факторами успіху. Сьогодні за головного Петя. Давайте розпочинати.
Справишся?
5-2 в пользу МФК.
Без м'яча. Є. Вперед! Костя! Кость, без випадів, без випадів, просто стоїш. Люба, стій, Люба, стій. Андрюха, забери далі на себе, Андрюх. Стій далі. Чого нахуй це все замітає?
Я стояв, ви відвернулися, пацани, бо м'яч пройшов. Що ви, та не уб'є вас той м'яч?
Один штрафний нахуй.
Блядь, мучимося. Давай, давай, давай. Скільки ще часу?
Євгена, ззаді, Євгена! Давай там, Міша, там! Все, добре! Ходи далі, Андрюх! Один! Останній, Андрій!
Одним із найгарячіших моментів матчу стало рішення арбітра призначити пенальті. Гравці команди суперника не стримали обурення, емоції зашкалювали, адже багато хто вважав це рішення несправедливим. У відповідь суддя почав діяти жорстко. Жовта картка, потім ще одна, а далі й червоні. Одна, друга, третя. Цей епізод не тільки вплинув на гру, але й змусив замислитися, чи можна було уникнути такого розвитку подій. А як ви, наші глядачі, реагували на подібні ситуації на полі? Чи траплялося, що емоції брали гору над здоровим глуздом? Напишіть свою думку, нам цікаво почути вашу позицію щодо цього моменту. Я на ньому не був, тому що я був на корпоративі з компанією Mospan.ua, типу, як це моя компанія, як я, бляха. Там був Петя, і, коротше, то, що він передав. Я пенальку бачив. Як на мене, пеналька була. Навіть якщо її не було, то вона спорна. І за це не слід бити суддю. Ми проти любої агресії. Як нам судді не судили? Того року нас судді забрали 4 очка, а 4 очка – це друге. У нас одне очко було від другого місця. Вони нас забрали 4. І що зробити? Тому я вам казав, не грайте заради результату, грайте заради великих матчів. Це був великий матч, гарні емоції. Тільки-тільки оця кінцівочка, вона спортила. Тому, друзі, будьте в мирі, всім добра, тренуйтесь. А від свистка і до свистка вболівай за МФК. Вчора у нас корпоратив був. 159 найкращих дівчат Івано-Франківської області святкували корпоратив в мережі магазинів Mospan.ua.
А ти?
А я дивився, щоб вони були чемні.
Ну за хуйня приходити з пустими руками десь корпоративу.
Зато спустив. Нормально.
Нормально?
Може бути, або не гірше. А я що, я не пив, то Петя пив, подивись. Покажи його. Він перед тим 3 по 50 випив, а потім поїхав на гру, то який з нього футболіст.
Суперник хороший, бореться, бойова команда, капець. Та нічого, буде важко. Але виграємо, надіємося на перемогу.
Пропустив на Костя, блядь.
Ну я нахуй вас стінку став, я волю, блядь.
От іменно ти наставив, блядь.
Так. Той раз, блядь, сказав, всі відійдіть, блядь, я
Як Пищук каже.
Як піщук зробити, зійдіть, найде, блядь.
Лови, я що ти, блядь.
Ну бач, а може би ти зловив, якби нас не було.
А то деколи легше, серйозно.
А пішов рикошет і все, блядь. Я читаю групу і мені вже страшно.
Євгенович, Міша, Туря і Андрюха стартують. Костя, Петя, Рома і виходять забивати.
Лягайте так.
Передягайтесь.
Знову? Без змін, без змін.
Добре, Міш. Саня є друга. Бий! На. Хорош! О, так, треба бити. Добре. Дай свій, а? Дай йому. Сам, сам, сам! Да, блядь! Рука! Ще! Да! Молодці, молодці! Бити, бити, пацани, блядь! Бий! Блядь, швидше треба! Євгенович! Ззаді, Туря, ззаді! Добре! Міша, поміняйся! Блядь, ну та Туря, прийми той м'яч. Ні, ні. Міша, не кидайся в нього, тут, тут. Міша. Не бігай за всю.
Петя, не бігай там. Не хвили. Так, забивати треба, але головне не обрізати. Дати високо, і вони можуть тільки контратака може нам помішати. А так вони взагалі не грають проти нас. Тому так,
Зразу нижче м'яча всі сідають.
так. Оце головне, щоб не обрізатись і все. Так що ви перевіряйте повністю.
Рахунок 1-0. Треба просто ще один би забили, легше. Просто пусті ворота. Там здорово.
Ти турі казав, що він буде бити, я не побачити.
Богдан йде звідси, блядь.
Спонсор цього голу компанія «Теплий фасад». Має бути удар, пацани, удар треба. Так, удар! Удар треба! Удар! Хорош, хорош, хорош. Треба бити, треба бити, пацани. Не було хіба там? Треба удар, пацани. Міша, бий по воротам! Міша, бля, не дайте!
Але файний. Хорош!
Тайм-аут.
Ти якось.
Хорош! Хорош! Ніколи не можу вгадати, 500 гривень вгадати на рахунок.
Фінальний свисток, і це наша перемога. Гра була непростою. Тиснемо руку суперникам, на полі була боротьба, але зараз усе позаду. Ми продовжуємо рухатися вперед до нових матчів і нових викликів.
Є.
Так, братки, МФК цього тижня виграло дві гри. Виграло від Тужилова і виграло від Штурма. Від Штурма ми виграли завдяки Турчанському Віталію. Ось його фотографія разом зі мною. Красавчик хлопець, тобто єдиний футболіст в нашій команді, який б'є. Але в цьому матчі проти Штурма хочу відмітити ще Романа Євгенійовича Кіндратєва. Ну, шикарно. Я в 20 років, чесне слово. М'яч веде, дивиться в поле, тягне м'яч 20-15 метрів по лінії воротарської, навіть не дивиться на ногу. Ну, цей матч він так відбіг, він ні разу не сів на лавку. Відбігав чоловік в 40 з чим-то років всі 30 хвилин, навіть 32. Тому респект. Якби Турчанський не забив 3 гола, я би MVP вибрав Романа Євгеновича. Ну, МФК Калуш. Всіх вболівальників МФК і взагалі футзалу, калуського спорту хочу привітати вас з різдвяними святами. Хай цей випуск завершиться на гарній, красивій ноті з класним краєвидом наших Карпат. Помилуйтесь цим, приїжджайте сюди, тратьте останнє, що маєте, тому що тільки емоції збережуться. Все інше воно має строк дії. Тільки емоції зберігаються назавжди. Всіх люблю, МФК Калуш. До зустрічі в наступній серії.